Вечір в хату, найкращі люди. Значить, що я вирішила? Що мій блог в інстаграмі буде максимально сфокусований на темі веганства. І також багато буду розповідати про екологію, про мої екозвички. Де-не-де іноді тут на Ютубі будуть проскальзувати відоси про саморозвиток, можливо, якісь мої осяяння, інсайти. Але основні теми – це веганство, веганський спосіб життя, мої консультації на цьому зараз фокусовані, тобто як перейти на веганство, як адекватні зберегти відносини з батьками, з друзями при переході на цей спосіб життя, якщо вони не вегани, не веганки. Також як збалансувати раціон веганський, меню, оце все на консультаціях. Будуть так експертні відоси, будуть влоги, як на ютубчику, так і в інстаграмчику. Ладно. Підписуйтеся, ставте лайки, вподобайки, робіть репости. Я сьогодні поговорю з вами на тему білків, а саме три міфи розкажу про білки. Зазвичай міфи як формуються. Одна там людина щось почула, не дочула, не так зрозуміла, розказала іншому, десь там поділилася в сторіс. От що часто роблять блогери, якісь відомі артисти, вони лідери думок, по суті. Вони якусь там думку в блог або ще десь говорять, висвітлюють. І потім багато хто вважає це за правду, хоча ніяких недоказів, ніяких там підтверджень немає, це просто думка людини. Так одна людина каже іншій, потім десь там щось розказала на роботі, та людина передала ще якійсь людині, і отак формуються установки, міфи, стереотипи. І хочу розвінчувати не тільки от про білок, а й про інші теми. І взагалі те, що веганство – це щось таке неповноцінне, неповноцінний раціон, неповноцінне життя, спосіб життя. Ні. Але давайте по порядку, давайте от сьогодні про білок. Значить, перший міф – це те, що білок Рослинний. Це взагалі фігня, його взагалі не існує. Типу, білок є тільки у трупах, в місячних курки, яйцях і тому подібне. Але ні, білок є в бобових, в горіхах, а це все велика кількість, велике різноманіття. Окрім сочевиці, нуту, сої, є ще маш, є ще едамаме і інші. Також крупи, зелена гречка – це просто відвал башки, вівсянка, багато фруктів, наприклад, банани містять велику кількість білку, овочів, ладно, може не сильно, да, якщо порівнювати з бобовими, але зелень, так, дійсно, там є білки, і це дійсно підтверджено наукою. Другий міф. Допустимо, да, що в рослинній їжі є білок, але він там неповноцінний. Ну, він там, знаєте, щось є, щось нема. Коротше, це ніщо порівняно там з яловичиною, наприклад. Хоча, наприклад, в сочевиці в декілька разів більше білку, ніж в яловичині. Якщо так подумати, білок складається з амінокислот. Є 9 незамінних амінокислот, і, о чудо, всі 9 є, і більше, звісно, є в їжі рослинного походження. Так, наприклад, от якщо брати, не знаю, банан або нут, то там можуть бути не всі перелічені амінокислоти, але в чому прикол? Поєднувати просто треба. Іншими словами, мати різноманітний раціон. Ну і ще один міф – це те, що білок рослинний не засвоюється або засвоюється дуже хіровенько. А що ви тепер скажете? Ну, а я скажу, що все там засвоюється. Є також певні лайфхаки, щоб покращити це засвоєння, різні такі маніпуляції, знаєте, з їжею. І якщо знати там певні правила, наприклад, до речі, про них я розповідаю на своїх консультаціях, можна спокійно мати 100% засвоєння того чи іншого продукту.
І що тепер скажете, Ілон Маск? До речі, Ілон Маск хейтер, я так розумію, веганства, бо йому, коротше, це от про гроші, це невигідно. Подивіться на YouTube-каналі «Кожна тварина» відос про нього. Це, звісно, ржака. Привіт, hello, Ілон Маск. Щоб я тебе ніколи не побачила. Ну і на кінець скажу, що спочатку треба вивчити інформацію, а вже потім щось там казати, що там щось неповноцінне, або щось там не таке, не сяке. Те, що вам розказали в дитинстві, вбили в голову, не означає, що це правда. Тарам-парам-парам. Пам! Все. Я бажаю вам всього самого найкращого, офігезного настрою, багато енергії, шикардосного стану. До нового відосу. Бувайте!